І так, починаємо практичне створення нашого A I-асистента. Заходимо на сайт N вісім N. Тут у нас є стартова версія trial, ми реєструємося, вводимо свої дані та потрапляємо на такий інтерфейс. Далі ми починаємо із скретча, так, спочатку створювати свій проект. Натискаємо Create. І у нас є ось таке пусте поле без готових шаблонів. Що ми будемо робити? Зараз ми підключимо наш Telegram-бот, тому що повідомлення у Telegram стане тригером для того, щоб наш A I-асистент отримав запит, так, який ми йому дамо. Для цього нам потрібно обрати вже існуючий Telegram-аккаунт нашого бота, тож його потрібно попередньо створити і сюди ввести токен. Для того, щоб створити, ми заходимо у Telegram у BotFather. Це бот для створення ботів Telegram. Ми тут вводимо New Bot, натискаємо і натискаємо ім'я нашого бота. Це може бути асистент, нижній прочерк і бот. Обов'язково воно має закінчитись на бот. Тут воно, в принципі, вас попередить про це. Все, ми створили і зараз побачимо токен A P I, який нам потрібно скопіювати та вставити у наше поле, де пише Access Token, тобто доступ до токену. Ось це червоненьке скопійовуємо і вставляємо. Все дуже легко і просто. Нажимаємо «Зберегти», і тепер у нас підключений наш Telegram-бот до першої, першого пункту системи. Далі ми заходимо в наш Telegram-бот і натискаємо «Старт». Побачимо повідомлення, привітання, значить, наш бот активовано і все працює. І так, це наше спілкування, наш тригер. Далі нам потрібно зробити мозок нашого A I-асистента. Тут ми вписуємо A I Agent і додаємо його у наш системний блок також.